Привіт, Леся.
До Ольги Кобилянської. перше-друге січня тисяча дев'ятсот другого року. Санремо. До когось дуже любого, дуже дорогого, що ніколи не сердиться на когось і завжди когось розуміє. Хтось до когось давно хоче писати, та ніяк не може прийнятись. То якийсь спішний лист на заваді стане, то хтось розкисне сам, та й так нема ладу. Послав картку, а вдруге вже картку не зважився послати. Боявся, коли б хтось і не нагнівався. Що се мені все картки? А сьогодні і надто не хотів картки посилати, бо то ніби офіціальна гратуляція з Новим роком. А хтось та ще хтось не мають собі нічого гратулювати, хоч в календарі стоїть червоно надруковано перше січня. І що далі? Хтось і першого, і другого, і завжди-завжди готовий привітати когось чорненького, ніжними словами і ще ніжнішими пасами. От через те не може посилати гратуляцій, бо знає, що хтось невеселий тепер і не того хоче. Комусь не дали вчора дописати. Прийшли кликати до гостей. Тут єсть одна пані з Києва знайома. А потім обідати, а потім комусь трохи голова боліла, хтось залінувався, ліг і читав італьянські журнали, а потім увечері прийшов лікар, дещо радив мені, а більше балакав. Досить того, що по тих розмовах хтось уже був втомлений і час було йти спати. Тут хтось знову спить по Чернівецькій і пізніше десятої з половиною не сидить. Сьогодні хтось уже не сидить над морем, бо день похмурий, сонця нема, хоч і дощ не йде. Море так розсердилось, так хвилями кидає, що на тому місці, де хтось звичайно сидить, уже не можна всидіти, водою заливає. Хтось пише у себе в хаті, але з вікна бачить море широко і далеко, і чує, як воно лютує. Хтось тут його бачить цілий день, а чує часто навіть крізь сон, бо воно тут близько, тільки город перейти, та вже й море. Перед моїм вікном нема ні чужих кам'яниць, ні вулиці, ні людей, а тільки город, перерізаний залізницею, і море. Комусь взагалі тут так добре, як лише може бути добре на чужині, та ще й на курорті. Хтось, правда, дістався в виключні обставини, бо жиє в родині, та ще й між кревними, хоч досі їх не бачив ніколи, але був поза очі знайомий.
Молода господиня моя навіть подібна до когось білого на вроду. Така сама біла, тонка і слабовита, така сама нещасна, як хтось. А навіть ще гірше. Бо хтось тільки сам слабував цілий вік і тільки в останні роки дізнав, що то є слабість і смерть дорогих людей. А ся бідна жінка ціле своє життя глядить когось хворого. Батько її помер на сухоти, як вона ще дитиною була. Мати їй шість літ було, паралізована і німа, прослабувавши цілий вік на істерію, і з того вмерла. Тепер уже скільки літ, як чоловік її хворий безнадійно. Не може ходити, возять його в кріслі. Мимо того, ся жінка вміє бути не раз веселою, як тьотя Саша, і підтримує в домі зовсім не шпитальний настрій. Правда, відколи вони оселились в Італії, чоловікові значно поліпшало, і навіть з'явилась якась надія, що це й не така фатальна хвороба. Отже, це дуже підняло духа в родині, і настрій запанував ліпший. Хтось, як приїхав сюди, то перший тиждень було славно, бо тепло, хоч не так, як тепер. І так все було дивно після російських та австрійських снігів, дощу, вітру та всякої біди. Потім і тут почався дощ, але не було холодно дуже. Отак було, як тоді в Чернівцях, коли дощі йшли, проте хтось мусив подумати про грубку і казав її поставити у себе в хаті. Тут, властиве, завжди так, що поки сонце світить, то дуже тепло, а по заході сонця робиться досить раптова зміна, і хворі вже мусять сидіти в хаті, бо ввечері тут легко застудитись. Тільки одне зле, що, певне, хтось нічого не заробить за цю зиму, бо лікарі заборонили йому всяку серйозну роботу. Наказали, щоб хтось не смів нічим томитися, а хтось мусить признатися, що таки його статті досить томили. Отже, хтось тепер тільки буде читати собі та нотатки робити. Ну, часом так, якого вірша складе, вже не без того. А як склеїться, тоді напише якусь більшу роботу про італіянську літературу і тоді, може, й більше грошей заслужить. То, певне, буде аж літом. Тут студіювати італіянську літературу саме добре, бо книжки і журнали хтось тут завжди може мати навіть задарма. Хтось тут познайомився з одною італіянською літераторкою, і вона обіцяла комусь випозичати свої книжки. Отже, хтось тут вже не буде відчувати літературного голоду. Нехай хтось не боїться, що, може, хтось та ще хтось вже восени до моря не збереться через те, що комусь заборонили працювати.
Чей же хтось поправиться і ще вспіє щось зробити. Хтось тільки тепер уже так слухає лікарів, бо так і сам почуває, що неміцний дуже, і або від якої дурниці може розклеїтись, але як уже склеїться на добре, то зовсім іншої пісні заспіває. А правда, хтось комусь говорив, що хтось чорненький так і буде писати і багато, і може ще ліпше, ніж досі. Хтось уже те знає. Цвіт папороті не може зовсім загинути від якоїсь ведмежої лапи. Так тільки на якийсь час прив'яне, а потім знову розцвіте, як прийде та чарівна хвилина, коли дух свою силу виявляє серед темної ночі, коли цвіт паломниць здіймається раптом від землі вгору до неба в невідомі простори. Так завжди буває. Хтось отримав чийсь лист у Києві та й не вспів відповісти, бо тоді збирався їхати. Хтось хотів ще з Венеції цілого листа написати, але не був в силі, бо там тільки день пробув, і поїхав далі, хоч і втомлений трохи. Хтось комусь хотів свою подорож описати, але не може, то було б дуже довго і все-таки не дало б поняття. Хтось комусь так згодом все розкаже, як побачиться. А дещо, може, одіб'ється згодом в чиїсь творах. Хтось хотів би ще побачити Рим і Флоренцію. Може, на поворіт їдучи побачить, але все ж думає, що вони не краще від Венеції, бо та, здається, найкраща в світі ота цариця моря і краси. Хтось надумав ще один маленький драматичний етюд до пари Міріам, але не знає, коли напише, тепер ще немає сили. Колись напише. Хтось просить поклонитись всій родині і поздоровити. Як здоров'я святої Анни? Ну, треба ж колись усього листа скінчити. Нехай хтось хутенько напише, тоді й хтось писатиме. Тепер уже писатиме. Хтось когось хотів би поцілувати і погладити, і багато чогось сказати, і багато подивитися, і багато подумати. Хтось.